Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я. Чому я так кажу? Тому що наше здоров'я – це на першому місці, це і наша нервова система, наша реакція на навколишній світ, на події. І акцент спочатку відео роблю, <laughs> тому що я подивилася свої сторіс за вчора в Instagram. І сьогодні зранку я продивилася, це взагалі нормальна людина це витримає чи ні. І це взагалі нормальна людина <laughs> таке робить. Тому що спочатку був Київ після ночі, цей жах, потім вперше КАБ прилетів на Кривий Ріг, потім наші повертаються з полону, це вже зовсім інші емоції, але ти теж пропускаєш це через серце. І що ще? Зараз подивлюсь, бо я вже не пам'ятаю. Бачите, інколи будь-що потрібно фільтрувати.
Настоящее українське золото.
Боже, ну це просто, знаєте, дивіться, дякують З С У за те, що дали змогу зібрати хліб. Ну, я на це звертаю увагу. Це є моє життя, розумієте? Так, авторські права. Музику тихіше треба робити. Вчора заходила, у нас є, ну, воно кав'ярня, не кав'ярня, у нас в ЦУМі, хто з мого міста, зі сторони Ріо, коли заходиш, там кава. І нещодавно було відео, там, де я казала, що я зараз п'ю лише розчинну каву. Зараз вам покажу, яка в мене розчинна кава, де вона там. От. Я купую тут двісті шістдесят грамів. На базарі у нас коштує чотириста двадцять гривень, а в сільпо я бачила сімсот з чимось. Але я купую на базарі. Кажуть, підробка, не підробка. По якістю мені подобається. Я купувала в сільпо і я купувала на базарі, я різниці я не помітила. Якби я помітила різницю, то був би інший варіант. І вистачає такого пакування мені надовго. Я, до речі, пересипаю, в то... а, треба зараз і пересипати в таку ємкість і все. А це ж, дівчатка, ви ж написали мені за каву, яку треба заварювати. І я ж в цю кав'ярню, ну не кав'ярня, а я в магазині дивилася. Купила там каву.
І я в магазині дивилася, і я не знаю, яка смачна, яка не смачна, щось почитати намагалася. А потім думаю, ні, я хочу таку класну каву. Я зараз, я знаю, що та кав'ярня у нас як популярна, одна з яких є взагалі. У нас багато таких кав'ярень, які там якісну каву роблять. І підходжу, дівчатка, кажу, я не знаю, що я хочу, але щоб це було ароматно, щоб це було смачно і не було кислинки. От з кислинкою зовсім щоб не було. А вони, м? Єдине, що я назву не знаю. І вони в, зерна, в зернятках це, ця кава була, і вони кажуть, ми можемо вам змолоти, вам під турку чи під чашку. Кажу, давайте під чашку. А потім думаю, турку, треба було під турку, щоб оце, знаєте, ранковий ритуал, коли ти стоїш, помішуєш. Думаю, у мене ранки такі, що бувають швиденько-швиденько і побігла. Тут двісті грамів, і я заплатила сто вісімдесят три гривні. Ну, вона така ароматна, це неймовірно. І я вчора лише одну чашечку кави випила, і мені впродовж там вже <laughs> до ночі кави зовсім не хотілося, а розчинну я частіше п'ю. Тобто, знаєте, моя розмова про каву декого повернула до розчинної, а ваші коментарі мене повернули до заварної кави. Хоча раніше у мене була лише заварна кава. Я не розуміла, як можна пити розчинну каву. Це моя думка. Я не кажу, що так і є. У кожного є свої асоціації з чимось. І я завжди думала, що розчинна кава – це як компот якийсь. Ну, а бачите, ніколи не кажи ніколи. От і я вже тривалий час, ну, років п'ять, як я перейшла на розчинну каву, але ось. І ще дівчатка зайшла вчора в Єву, треба було бальзам, купила такий, там п'ятдесят три гривні, не пам'ятаю, біокон з гіалуроновою там кислотою. Не відкривала. Не відкривала, тому що якось прийшла і хтось подзвонив, мене перебив, а зараз же ж хочеться, ага, тут будете купувати термін придатності. Звертайте увагу. Ей, як його тут.
Бо інколи так треба, особливо коли активне сонечко і губна помада якось, ну, не завжди вона може бути так, а думаю, знаєте, як робити... Ой. Хм. Ой, справжню вишню. Коли хочеться, щоб більше був як догляд за губами, аніж краса. А ну, я спробую. О, навіть має колір трішки, бачите? Такий невиражений, але має. М-м, це справжня вишня. Видно, так? Дівчатка. Український виробник, біокон. І знаєте, що я подумала? Що навіть от взимку або вліт, ну, літом, коли спекотно, будь-який контурний олівець на губи і такий бальзам, і ти як наче і доглядаєш за губами. Тому що інколи губна помада буває недоречна, я кажу лише за себе. А ну, це буде якраз так. І вчора радилася там з Юлічкою, <laughs> дякую вам велике. Е, вона мені порадила дещо купити, я вже розпакувала. Юля, таке я купила чи ні? Я вже розпакувала, вчора приймала душ. Така масажна, масажна, воно не мочалка, щітка для душу та масажу написана. Виробник, не знаю. Не український, ні. Отак одягається на руку. І Юля мені вчора показала такі вправи, коли там купаєшся, або так, якщо вона суха, і робити собі масаж ось так от. Ну і так, отут е, такі кругові, отак, отак, по тілу пішли. І коли ти наче купаєшся там вже, знаєте, і перед тим, як змивати піну цю, отак пройтись, дівчата, це такі відчуття. Тут, ну, воно як гумові такі штучки йдуть, а, але вони не такі тверді. Взагалі-то вона тверда, але не тверда. Ну, це, знаєте, як перше враження, немає ще звички. То, Юлічка, я вам дуже дякую за те, що ви мені вчора порадили. Ми там в особистих списувалися.
І Юля відповіла мені. Я вважаю, що це ж непогано, що я <laughs> з іншими ділюся, тому що чимось хорошим хочеться поділитися. Але перше, знаєте, коли немає звички, і не треба дуже тиснути на шкіру. Легенько, легенько, ось так, ось так під пахи, отак. І, і, і це масаж і шиї, потім і живіт, і ніжки, і тобто, знаєте, так пройтись, щоб у вас було відчуття, де сильніше треба натиснути, а де послабити. Ну, кожен знає себе краще. От, то я дуже задоволена цією покупкою. А, а скільки зараз? От, на пів дванадцяту вже, одинадцять тридцять вісім. Це я тільки зібралася записувати відео, дівчата. У нас або вночі, або зранку, я вже не знаю, був дощ, а субота ж вихідний, і будильник у мене, як завжди, на пів сьомої продзвінив. Я не знаю, що, як я його виключила, але я прокидаюсь від того, що м- щось голова така важка. Дивлюся, з дерев, як скапає краплинки дощику. Дев'ята година ранку, а я якщо переспала, то ну, мені важко. Мені краще раніше прокидатися, тоді я себе якось бадьорою так почуваю. Тому ось так, мої дорогенькі, сьогодні поділилася з вами своїми думками, спостереженнями, покупками. Голова, чесно кажучи, така, як то кажуть, при надії. Важкувата, але нічого. Все буде добре. Дякую кожному з вас за те, що ви є, за те, що ви інколи ділитесь своїми, ну, Юлічка, вона взагалі спеціалізований масажист, але з іншого міста, і якщо вона дає якусь пораду, то ну, це порада професіонала. За консультацію дякую, Юлічка, що ви не берете гроші. <laughs> Але допомагаєте, а я ділюся з вами. Ось так. Разом краще, разом легше. І до зустрічі в новому відео. Бережіть себе. До побачення.